У Середземному морі тоне судно, на борту триста нелегальних мігрантів. Уже відомо про два десятки загиблих. Один із пасажирів телефоном сповістив про катастрофу Міжнародну організацію з міграції, а та передала координати корабля італійській береговій охороні. За останні дні це вже третій випадок катастрофи, коли на дно йде судно з нелегалами. У неділю на півдороги з Лівії до Італії затонуло рибальське судно. За останніми даними, там могло бути до тисячі людей. Вцілілих доправили до Сицилії. Арсен Цимбалюк продовжить.
На Сицилію припливли майже сто вцілілих мігрантів. Половина з них – жінки та діти. Їм надають медичну допомогу та влаштовують у притулки для біженців. Ще три десятки людей напередодні доправили на Мальту. Один із врятованих пасажирів на допиті в італійській прокуратурі заявив, на кораблі перебувало принаймні дев'ятсот п'ятдесят людей. Багато з них були зачинені у трюмі і не змогли врятуватися, коли судно пішло на дно. Слідчі з'ясували, що пасажири – це громадяни Алжиру, Єгипту, Нігерії, Сенегалу, Малі, Замбії, Гани та Бангладеш. Через цей інцидент у Брюссель терміново з'їхалися міністри закордонних справ країн Є С. Зустріч скликали на вимогу Італії. Вона закликає переглянути міграційну політику, щоб зупинити навалу біженців з Африки та їхню масову загибель у Середземному морі.
Ця гуманітарна криза – справа не тільки Італії та Мальти. Будь ласка, зрозумійте, наскільки серйозні ці слова. Збільшення кількості таких смертельних подорожей свідчить про те, що ми маємо справу із кримінальною організацією, яка заробляє багато грошей і руйнує багато життів.
Now, after what happened um, in uh, the Mediterranean uh, the day before, yeah, the night before uh, previous one, uh, I felt it was uh, our moral duty uh, to uh,
Головне завдання – досягти спільного відчуття відповідальності Європи за те, що відбувається в Середземному морі. Немає простого рішення, немає магічного рішення. Натомість є відповідальність, яку ми маємо нести разом, як європейці.
Президент Європарламенту Мартін Шульц закликав створити європейську грін-карту – документ, який дозволятиме громадянам інших країн жити і працювати у країнах Є С.
Нам потрібен справедливий розподіл мігрантів на території Євросоюзу. Частині людей відмовлять у в'їзді, але я вірю, що легальний доступ – це ліпше, ніж безнадія, яку поширюють торгівці людьми.
Тим часом у Німеччині група благодійників спорядила невеликий корабель для порятунку людей у Середземному морі. Він чергуватиме біля берегів Італії. Судно зможе брати на борт кількадесят людей та посилати сигнал тривоги береговій охороні.
Нині люди тонуть майже щодня.
Tag, der verstreicht, wo dort niemand ist, ist dann einer zu viel, ja.
Буває, що їх просто нікому рятувати.
Und wenn auch nur ein Mensch gerettet wird durch uns, dann hat es sich auf jeden Fall schon gelohnt.
Якщо ми зможемо врятувати хоч одну людину, воно того варте.
В Італії під час спецоперацій поліція затримала двадцять чотири торгівці людьми. Вони переправляли мігрантів з Північної Африки до Італії. Лідера групи поліція звинувачує у катастрофі корабля з нелегалами біля острова Лампедуза у жовтні дві тисячі тринадцятого. Тоді загинули три з половиною сотні людей. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.